Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми не так часто з вами на тижні збираємо, щоб обговорити якийсь контент, але сьогодні багато всього є про що вам розказати. В нас повернення легенди світового футболу Франца Бекенбауера у FIFA. В нас також повернення легендарного тріо з Роми, емоційна складова. В нас нова еволюція, вперше взагалі в історії FIFA, яка дає вам можливість робити 5-5 зірочки і окремо в цілому в СБЧ збирати еволюцію. В нас новий кубок. Коротше, багато всього, про що є поговорити, тому не можу вас залишити без ранкового відео під каву. Паш, сподіваюсь, тобі буде до вподоби зранку, не нарізочки якісь дивитись. Якщо вам такий контент також подобається, то не забувайте: а) підписатись на канал, б) не пишіть щось там в коментарях, не знаю. Я завжди їх читаю. Мені приємно, коли ви там активність якусь створюєте. Якщо вам саме, наприклад, такий контент до вподоби, в тому числі і протягом тижня. По традиції будемо розпочинати з огляду актуального контенту і з наших з вами СБЧ. По-перше, в нас нові ікони і нові герої. Герої, по-моєму, оновилися. Один з трьох такі самі без базових в нас вони вже були. Не знаю, кому це потрібно. Можливо, під якісь еволюції або під кубки майбутнє. А друге, це в нас ікони, і вони без базових нарешті, але нам не додали Future Stars. Є відео на каналі, як з цього падає. Будь ласка, заходьте і дивіться, приймайте для себе рішення, чи воно вартує того, чи ні. Але, до речі, вчора на стрімі відкривали також деякий блок цих ікон, і падало набагато краще. На диво, можливо, вони якось там рандомно це все таймінги влаштовують, але як є. Рухаємось далі, Daily Login Upgrade, не забувайте виконувати, поки каву п'єте, поки там лайки ставите і всі ці процедури офіційні виконуєте, обов'язково робіть. Five Star Bowler Evo, друзі, вперше в історії Ultimate Team в нас еволюція, точніше, в нас СБЧ на еволюцію, не на гравця, а саме на Evo. По-моєму, вперше, можу помилятися, але прям такое, що 5 зірочки і Trickster Playstyle, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Якщо провтикав, ну ви мене виправите, звісно, в коментарях. Проблема в тому, що максимум до 89-го рейтингу ви можете це зробити. А коштує це діло 222 тисячі монет. Тобто воно не дешеве. Тут від вас вимагають 6, 6 і 7 рейтинг, і ніби інформів не просять. Просять одного в шостій збірки. Коротше, 222 тисячі – це дорого. І якщо б вона підходила під 90 рейтинг, взагалі класно. А так, я, напевно, все одно собі зроблю. Тому що, по-перше, тут не качається рейтинг. І ви можете зробити собі якогось біста емоційна складова, когось з вашого клубу. В мене є там Феде К'єза, наприклад, 5-5 в Ліверпуль в подальшій еволюції підійде. Можливо, у вас є ваш улюблений гравець. По-друге, не забуваємо, що в нас її просувають кубки, де занижений рейтинг на гравців і жорсткі вимоги. А отже, Ви цю еволюцію можете потім застосувати до якогось свого біста 6-го, 5-го рейтингу з класними статами, задля того, щоб просто зробити його ще краще. Плюс Trickster, він апріорі покращує ваш дріблінг гравця. Тому я розумію, що це дорого, але якщо у вас багато фодеру в клубі, якщо ви все крафтите, збираєте піки, всі 83x10, то можливо, можливо, повторюсь, і make sense. Або якщо у вас є якийсь Jay-Z 89, або Samuel Eto'o, багато ікон, які також під цю еву можуть залетіти. Я б не прям так негативно відносився, як Футбін з 93% дізлайків. Давайте далі закінчимо СБЧ, потім підемо на гравців. Оновився 85 player pick, оновився 83x10, обов'язково збирайте. 80 плюс один з трьох гравців pick в нас прийшов тепер на заміну тому, який був на минулому тижні, по-моєму, був 81 плюс. Але це не 78, не 79, тому окей. Ми беремо це 77% лайків, fodder крафтити як ніяк і можна. Тепер давайте переходити до гравців. І розпочнемо з Денні Дакости. Подивіться, прикольний флешбек, але бачите, таке рамочка рожевого кольору. Я не пам'ятаю, чи вона на всіх є, чи вона тільки на Ultimate Birthday. 5-5 зірочки. Для тих, хто не напотів на Майкона. Да? Майкон в нас вдома. Але, друзі, як в мемі, тут карта може бути цікавою по двох причинах. По-перше, він же тут і зараз правий захисник з 88 рейтингом, гачком і whipped пасами, 90 пейсом, а це головний критерій, щоб біг захисник, 87 Д, 88 фізика. Проблемка в тому, що Defensive Awareness у нас 83, хочеться більше. Але тінню, я думаю, можна його пробустити, бо фізики вистачає. 87 дрібла, Composure 82. Також проблема, ручками доведеться захищатись. Але він має 5-5 зірочки. І це гарно. Тобто лівою ногою буде виходити з-під пресинга. І він має 88 рейтинг. Паси також мені не до вподоби. 82-й короткий, 81-й довгий. Типу, це не прям супер low, але на поточному етапі гри хочеться вже, щоб воно все було під 90. Але, друзі, по-перше, є pinged pass сірий, це класно. Все, що можна, окрім єнота на захист, це теж класно. Є trickster навіть і є батарейка. Батарейка 87 стаміну компенсує. Є роль fullback плюс. Це СБЧ коштує 51 тисячу монет, і це дешево. Плюс він може підходити під якийсь ево вже тут і зараз. По-моєму, він під Салаха еволюцію підходить. І в майбутньому також може підійти. 51 тисяча монет – це пил на туфлях. Ну просто зробіть та забудьте, покладіть собі в клуб. І я чув багато відгуків з приводу нього позитивних. Huge Gorilla, англійськомовний content creator, класний гравець, в Твіттері робив пост, що типу він там 9 з 10 його здивував. Ну а цей хлопець вміє грати у FIFA, тому я б радив придивитись. Ну, рухаємось далі. Олександра Поп, це СБЧ, яке, я думаю, ми скіпнемо, тому що 122 тисячі монет. Але, друзі, так, 5-5 зірочки — це класно, позиція нападника і лівого півзахисника класна, але 87-й pace при 92-х ударах. Якщо б це був 87-й pace, удари мають бути 95, кудись туди.
Бо крива задрана настільки, що в нас був Харрі Кейн. Honorable Mentions, по-моєму, 95 або 96 удари. Ця поп мала минулорічна FIFA прекрасну карту TOTY, по-моєму, TOTS Moments, щось типу такого. Вона була теж 5-5, і вона cooked, як то кажуть. Я пам'ятаю, я з нею, по-моєму, і з Крішом робив перший run у FUT Champions. Типу, з нею в складі. Коротше, вона дуже мені зайшла тоді, я неї трейдів, спробував пограти, і була імба. З цією картою дріблінг 88, я не знаю. Так, є finesse, є фізичні здібності, але немає нічого на паси. Немає квікстепу і рапіду. Вона буде дуже повільно бігти. Коротше, я раджу вам просто скіпати це СБЧ і рухатись далі. Наступне, це в нас Майкл Есьєн, СБЧ, яке вийшло в суботу, і тут також є про що поговорити, тому що, чесно кажучи, я був впевнений, що це якийсь гліч і чекав найкраще. Поясню зараз чому. 5-5 зірочки. Прекрасно, як і всі СБЧ Ultimate Birthday, це дійсно huge перемога. Але CDM-CM також класна. Вона, ця карта, сформована дуже дивно. 89-й pace, прекрасно. Удари відсутні. Типу, shot power і лонгшоти, але вибору позиції, фінішингу немає. Передачі. Короткий пас класний, довгий пас теж класний. Vision 80, це погано. 85-й дріблінг, тілежний, і composure а немає, і дріблінг де-факто, і реакції немає. Для захисника це важливі показники. 90-й деф. Тут без претензій, гра головою замала, але жити можна. І фізика також без претензій. Рухаємось далі. Дивимось плейстайли, і що ми бачимо? 6 плейстайлів в березні. І так само 6 плейстайлів в його базовій версії, єдине, що там трикутник цей сірий, а жокей золотий. Типу, чи це гарне СБЧ за мільйон, друзі, 300 тисяч монет? Я не знаю. Ви навряд будете грати з ним на позиції box-to-box а, тому що в нього немає ударів. Ви навряд будете ним грати на позиції опорника, тому що в нього немає гачка, немає брюсера, лише один єнот. Ну і в цілому мало плейстайлів. За таку вартість мало плейстайлів. В Есьєна класні карти у FIFA, коли вони актуальні виходять. Пригадайте СБЧ на Голасу минулорічний. Він був beast. Але, друзі, ну come on, ну треба сюди дати ping pass, треба сюди дати гачок брюсер, як мінімум. Треба сюди дати, можливо, long ball сірий, тільки таку. Тоді ми поговоримо. А так, я не знаю. Ну, я точно раджу вам скіпати. Ви можете, якщо ви збирали Канте, то взагалі ви в козирях, це просто beast. Або піти з маркета купити якогось там Чалханоглу, він буде не набагато гірше, якщо взагалі буде гірше.
Тому skip. Рухаємось далі. Алекс Скотт, права захисниця, і тут же цікавіше, єдиний її мінус — це 163 см зрост. Але, ну, якщо вам не критично грати за невисоких гравців, то тоді всі інші моменти тут прикольні. 5-5 також зірочки, може зіграти і правого, і лівого захисника. 92-й pace, 90-й def одразу, 85-та фізика, непогано, дрібла 84-та, порівнюйте з Есьєном. В Есьєна, бляха, composure 87, в Скотт 92. І реакції класні. Передачі 89, 86, відповідно, короткі та довгі, є трошки курви, і є навіть деякі удари. Vision а немає, але, ну, на флангі це, мені здається, не так критично. Але блок гачок, єнот сірий, будь ласка. І на фізику ще є прискорення, батарейка, є відпас сірий. Ну, це карта іншого рівня по саме сформованості, ніж Есьєн. І 200 тисяч монет. Якщо немає захисника і потрібен TOTS універсальний, то можете і for fun собі зібрати. Так, друзі, ніби розібралися зі всіма СБЧ. Тепер давайте перейдемо в розділ завдань. В нас новий кубок. І, напевно, перш ніж ми перейдемо до кубку, я хочу сказати, що Кріштіано — це просто було щось неймовірне, реально супер топ СБЧ, на яке, напевно, ми навіть і не чекали, але мені шкода, що, взявши таку високу планку, її якось інші СБЧ випускають недоробленими. Ну, типу, видали Есьєна за 1,3 мільйони монет, I'm okay. Це міг бути класний опорник, я вам сказав, збирайте його, якщо б ви дали йому ще 4-5 плейстайлів, навіть з такими статистичними показниками. Так само інші карти, ну, умовно, поп, ну куди? Ясно, що не буде кожна СБЧ tier 1, але хотілося б хоча б ікону такою побачити. Так, в нас, по-перше, фан-фестиваля, тут треба якісь завдання виконувати, вони в мене якось автоматично закрилися, лише треба 4 матчі в rush зіграти і якісь пакетики залутаєте. Не пропускайте. FUT Birthday Cup, і це в нас новий кубок, який в режимі відбувається, якось він там називається, щось, Long Range він називається. І якщо ви забиваєте гол з відстані, за меж штрафного майданчику, то у вас, відповідно, плюс 2, а не плюс 1 голи. Ось вони, requirements, ви можете побачити, паузу поставити. Я грав своїм складом, яким я грав кубок на Мейкона, в принципі. Єдине, що я. Що я тут замінив? А, тут можна, по-моєму, більше 87-х, да, 4. І я не докинув сюди Луїса Діаса. Та й, в принципі, все. Мене цей склад full влаштовує. Взагалі мені подобається ця система, коли ви можете грати картами низького рейтингу маєте грати кубки, це прикольно. Це різноманіття, от прямо це лайк. Не знаю, якщо вам не подобається, напишіть, мені цікава ваша думка, але я кайфую. Jay-Z, оцей молодий beast мій 5-5, ну прям класно. Тому отакий склад в мене, можете собі десь там якісь донатки зробити. Його грають Golden Goal, тому швидко, я думаю, закриєте. А тут можна залутати непогані пакетики і Кулюшевські, які я не думаю, що вам там сильно прийдеться на поточному етапі гри до складу, але тим не менш, як мінімум, як fodder, можливо, під Кріштіану, можливо, під майбутні збірки. І тут також є пакетики і є еволюція. Вона дає +1 weak foot і незалежності вже від рівня. Тобто і 4 можна на 5 покращити, і дає сірий трікстер. Щось вони цей трікстер всім пхають. Але для гравця 88 рейтингу. Втім, знов, ви можете, виконавши цю еволюцію, просто закрити собі якусь емоційну складову, про яку ми вже говорили. Типу, у вас є гравець 4-4, оцю ево закрили, ево на раш закрили, будь ласка, у вас гравець 5-5 і той самий трікстер, і СБЧ не треба виконувати за там скільки, 220 тисяч монет. Друзі, на цьому все. Тепер давайте переходити до зливів, точніше не зливів, підтвердженої інформації від EA про новий патч і про зміни в майбутньому промо. Так, ледь не забув, шановні, під дружнє нагадування не забути підписатись на канал. Давайте глянемо еволюцію Festive Wingback, яка вже потрошки починає набридати, тому що 70 тисяч монет. Тут була за сативу еволюція, тут за 70. І типу апгрейди не супер казирні, подивіться, 93% дізлайків. За сатен, я думаю, теж буде 88% дізлайків. Типу, ці еволюції надто багато саме платних, і вони не дають прям такі апгрейди, які мені б хотілося бачити. Вони дають technical playstyle для правого захисника, але вони не дають нічого на захист і дають апгрейди. Наскільки вам потрібна така карта, чесно кажучи, я не знаю. Ну, але тут можна поглянути Дзамброту, бо pace накидають. Але знов, Дзамброті треба дати ще і якісь плейстайли на захист, перш ніж це робити. Бо в нього в карти буде блок і підкат. Ну, такі собі. Тобто не жокея, не гачка. Можливо, якийсь playstyle, який у вас є, можливо, ви йому блок давали золотий, наприклад, або єнот у вас є, або ще щось. Тоді це буде класна карта, тому що R1 я не впевнений, що він прям так необхідний. Так, я пам'ятаю, він в Саші Бо залітав прикольно, але коли він йде як бонус до плейстайлів на захист. Якщо плейстайлів на захист немає, то я не знаю. Бредлі буде 5-4 зірочки, до речі, дивно, вони ніби мали 5-5 давати карти. Але ні, тут бачимо skill moves, окей, 5-4. Бредлі pace має. Ну от Бредлі, можливо, я собі зроблю. Але знов, немає гачка і єнота. От куди мені його робити? 70 тисяч монет. Не знаю, друзі, чесно кажучи, кажу, починає набридати, типу, нам обіцяли еволюцію з трьома золотими плейстайлами, а ми бачимо прям middle еволюції за багато бумаг.
Чи вам це окей? Мені ні. Тому буду трошки фі свої висловлювати. Еволюції класний контент, повторююсь, і найкращий контент, який у FC, але, ну, саме ці еволюції мені особисто не до вподоби. Рухаємось далі. Тепер в нас апгрейди карточок FUT Fantasy. Значить, нас Гуті отримав плюс один рейтинг Playmaker, Джо Кол так само, плюс один рейтинг і роль, Еден Азар, Матюїді отримав плюс 6 до стати, він фінальний апгрейд отримав за ПСЖ. І тут я хочу вам дещо показати. Подивіться, який рівень у нас карток тут і зараз. Ми порівнювали цього Матюїді з Патріком Вієра Great of the Game Icons, який вже виходив з чотирма плейстайлами. Це було там одне з фінальних промо у FC 24. І погляньте, ці карти можна реально порівнювати. 91-й pace Матюїді на один більше. Удари на 5, на 7 менше, але це опорний півзахисник who cares. Паси 89 у Вієри, 88 у Матюїді, дрібла 88 на 90 у Вієри, деф 97 у Вієри, тут 99 і фізика 94 на 96. Ну, типу, я розумію, що ніби цей Вієра там трошки краще по статах, але, по-перше, не по всіх, по захисту і по пейсу гірше. По-друге, come on, ну це був Патрік Вієра, Great of the Game Icon. А це в нас Блезьо Матюїді, герой, який просто вийшов ще коли це промо там з'явилося, ще в лютому. Я просто, чесно кажучи, охренів і всі з цих карток. Також тут з цікавих отримали апгрейди: Алесандру Єнота дали, це GG. Кіка Назарет отримала 99-й стат, і це передачі. Молодці, її просто взяли, заруїнили карту, вона лише тепер fodder. Жокей Тікі-Така для Баку. І, ну, Жокей, можливо, і непоганий playstyle для правого захисника, але не гачок, не єнот, тому фігня. Дарвін Нуньєс отримав трівелу і акробатику. Просто joke. А також Жоао Фелікс отримав плюс 1 і 5 weak foot. І це прикольно. Він тепер 5-5, от тепер можна на цю карту дивитись. Типу, він ще й, можливо, face stat отримує 99, але вже 93, 92, 93. Плюс, якщо плюс один рейтинг отримує, то тут буде цікаво. Ну, коротше, те, про що я вам казав, почекайте, допоки він вийде, далі вже думайте. Хвічо отримав плюс 5 дріблінга, але не удари і не передачі. В нього дрібла і так була 94-та. Це дивний апгрейд, не знаю. Чуамені отримав плюс 1, роль і да, все. Змалін отримав плюс 1 і роль Вінгера. Ну, коротше, такі апгрейди. Якщо у вас є такі карти, то в клубі можете переглянути, або якщо хотіли когось зібрати СБЧ, то, можливо, тепер настав ваш час. Друзі, тепер переходимо до патчу, який EA анонсували. Вони зробили тут невеличкий пост в своєму цей title update, і вони також зробили, як це, сторінку. Я посилання залишу на каналі. З важливого для нас. Давайте геймплей одразу. Буде в нас новий playstyle, який називається Low Driving Shot.
Є такий удар, колись він був дуже імбовий, зараз мамонти FIFA пригадають, коли спочатку double tap ом кружечка, коли ще timed finishing у не було, в нижній кут летіло, а потім L1 R1 вони зробили. Потім вони прибрали цей удар з гри, тепер вони його повернули, удар низом, але, ну, його хтось спамить, і він досить ефективний може бути в межах штрафного майданчику, але і є, що нам кажуть, типу, він не так ефективний, ніби, але ми до вас дослухалися, ми, коротше, вводимо тепер playstyle на цей удар, і він суттєво покращує його точність, його швидкість і, відповідно, ну, швидкість м'яча, як він летить, і швидкість, як виконується удар. Подивіться, як це було до. Це було отак. Але навіть такі удари, якщо з правильного кута їх ви виконували, то вони, в принципі, залітали. Бачите, отак. Воротар доставав. А тепер дивимося, що буде зараз. Погляньте. <laughs> Ні, вам не здалося. Це дійсно просто летить супер швидко. Ну, це якось нереалістично швидко. Ми на стрімі вчора дивились і, ну, що я вам можу сказати? Оце просто погляньте. Оцей перший удар. З такої дистанції. Подивіться, це просто якась анімація, вона не те, що нереалістична, вона... Я вже уявляю, це буде супер імба. Мені здається, гравці з цією анімацією, з цим playstyle ом також, мені здається, будуть імбовими. Тут питання, чи роздадуть вони цей playstyle сірим комусь, або чи він буде золотим, або сірим лише в нових карток. Ніби як якщо він буде лише в нових карток, це несправедливо. Ну, типу, так Мбаппе там часто б'є. Йому б треба було таке дати. Але поглянемо, що буде. Не знаю, навіщо насправді вони цю механіку зробили. Не дуже зручно виконувати цей удар, насправді. Але вони тепер просто playstyle ом це додали. Ну, коротше, йти зворотись. Далі пропоную перейти до Фудонка. Тут вам швидесенько він все підсумував, і вам буде комфортніше це дивитись. В нас буде нова тема. В нас нерфлять керовані передачі, такі навісні, lob pass. EA сказали, що це має погіршити сценарій з kickoff у, коли розіграють і одразу туди закидають на хід. Часто першим дотиком. Ну, вони вже обіцяли це понерфити, поглянемо, як зроблять цього разу. Також нас буде Франц Бекенбауер. Нарешті вони його анонсували. Також нас буде Думбія, Жервіньо і Барбо. І в нас буде роль Суперсаба. В нас буде 69 апдейтів облич і повертаються Classic 11. Ви зможете за легенд побігати десь там в товарках. Стосовно Тріо з Роми і стосовно Франца Бекенбауера. Тріо з Роми в нас повертається в цю п'ятницю 14 числа під другий тиждень FUT Birthday. Воно буде доступне в завданнях і еволюціях.
Тобто ви, я так думаю, за завдання будете получати ці карти, а далі в еволюціях будете їх прокачувати. Також у нас буде версії FUT Birthday цих карток в паках на безпосередньо івент FUT Birthday. Але базові версії цього тріо в паках не будуть. Отака ситуація. Типу, ви зможете, скоріше все, їх отримати, можливо, якийсь кубок буде, не знаю. Можливо, ще щось її придумає. Ось. І промо-команда. Мені здається, ці промо-карти, вони можуть бути потенційно дуже цікаві як інвестиція. Що стосується Франца Бекенбауера, то він повертається 21 числа, в теж п'ятницю. Його додадуть спочатку просто як базову карту в рамках UEFA Dream Chasers Campaign. А потім 4 вже квітня він отримає версію Special за там кілька тижнів. І він дебютує як FUT Immortals Campaign in Football Ultimate Team. Отак буде виглядати його базова карта офіційна. Long ball золотий, 82-й pace, 93-й def, 81 фізика, 88-й паси, 84-й дріблінг і 73-й shooting. Позиція ЦЗ, я думаю, він має CDM також отримати, поки немає інформації, але тут буде гачок, сірий єнот, R1 дріблінг, трівела і incisive pass. На позиції опорного півзахисника це може бути люта імба, тим паче, якщо вони йому накинуть там потім згодом промокарту і плейстайлів. Типу, ясно, що наразі 82-й pace outdated, але наступної FIFA це, можливо, буде карта з самого початку з такими статами, і це вже буде інша розмова. Окрім того, стосовно ролі суперсабів, EA нам розповідають, що у вас буде гравець, який виходить на заміну, він буде грати на повній хімії, можливо, хтось не знав зараз. Стиль зіграності для гравця, який виходить на заміну, не працює, і вони грають завжди на нульовій хімії. Так от, якщо у вас буде ця роль суперсаба, то гравець буде виходити на природню свою позицію, яка в нього є, і буде мати там full зіграність. І плюс, є ще прикол, вони пишуть, що якщо в нього є звичайна роль плюс, то вона буде проапгрейдена до роль плюс-плюс, якщо в нього є цей суперсаб. Не знаю, це буде, можливо, якийсь предмет, можливо, це буде просто як от є ролі в нас, да, і вони зроблять додатково цю роль суперсаба. Але з цікавого, от умовно, Олі Гуннар Сульскер. Ми сьогодні вчора розповідали з хлопцями на стрімі, думали, да, кого тут можна навести як приклад. Ну і багато хто писав Сульскера, і я теж його згадав. Так от, Advanced Forward в нього плюсик. А якщо він буде мати цього суперсаба десь якимось чином, то він буде виходити на два плюси. Це прикольно, вітаю, максимальна класна зміна. І також ще там в Донка не було зазначено, що буде в нас менше штучних офсайдів, а штучний інтелект буде Здійснювати тиск на сам безпосередньо гравця з м'ячем, а не так, як зараз вони вискакують отак от постійно штучний офсайд. Поглянемо, як вони це взагалі реалізують. Вони пишуть, що не хочуть вони таким чином покращувати штучний інтелект ваших захисників, але ця біліберда, яка відбувалася зі штучним офсайдом, вона трошки не є нормальною і краще, коли там гравці намагаються десь персонально відігравати. І також вони кажуть, що буде в нас з урахуванням цього нового удару анімації воротарів інколи при ударах в ближній кут вони там не гарні вибирали анімації, то тепер буде щось інакше, можливо, завалюватись. Продовжували. Пам'ятаємо, що така проблема була. Ну, ось тепер вони її обіцяють покращити. І останнє, вони хочуть суттєво, significantly, покращити точність виносів головою, коли ви в захисті це робите. Це прикольно, оскільки мене бісить, куди б ти не натискав, м'яч летить абсолютно рандомно, часто на ногу супернику, який ще й десь там стоїть на куті штрафного майданчику, кукурузу охороняє, йому тут просто м'яч прилетів, він його пнув і все, і доброго здоров'я. Коротше, отакі новини, цікавий геймплей патч, ніби не має бути нічого суттєвого, але в нас з'являється нова мета-штука, тому моніторте, напевно, ці моменти, ці нюанси, да, цих гравців, як воно буде, чи будуть ці нові плейстайли, чи будуть старим гравцям накидати. Моніторте з приводу того, як воно буде працювати. Чекаємо на огляди, я сам буду тестувати. Мені здається, повторю, що це має бути не така досить overpower штука. І отакі новини, друзі. Франц Бекенбауер повертається. Багато хто питав, коли, ось він. Також тріо з Роми повертається. Багато хто питав, коли, ось вони. А я чекаю від вас зворотній зв'язок. Можливо, я про щось забув. Також не забувайте підписатись на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.